Привіт усім! У нас третій день турніру п'ятизіркового. Підтримка з повітря. Всі кольори приймають участь. Так, оборона. Ну, за сьогодні був один напад. Перемога. Впевнене А 87,5%. Чудово, йдемо в атаку. Зелений центр, тому, вірніше, синій центр, тому беремо ще Груверта і Арчибальда. Спробуємо трієчкою зелених пробити його. Так, Арчибальд. Ось так. Віддамо Арчибальду профільний. Ну що ж, поїхали. Спробуємо так. У нас є трієчка в червоного, як його, Луджиншеня. І все. Ну, можна підлаштувати трієчку в центр. Я думаю, так і потрібно робити. Там жовті прокинуться, можливо, щось доїде. Давайте спробуємо. Так, чудово. Трієчка полетіла в нього. Давайте ще одну запустимо. Летить комбо. Але, на жаль, не добиває його. І він буде хілитись. Давайте тоді дозарядимо своїх Брамбла із Грувертом. Китаєць там в куточку заснув, що теж приємно. Давайте в це чудіще відправимо Груверта. І ось так складемо фіол. У нас є дюваль. Через хід у нас буде докидання мани. Але там заряджений червоний лікар. 3500, дуже багато в нього здоров'я.
Дати йому можливість походити лікарям, а тоді бити. Давайте зробимо червоний кристал. У нас буде Гардред. Ой, як же ж прекрасно полетіло комбо. Центр зник. Так. Зліва там вони заснули. Ага, китайця пробудило. Можливо, є сенс цього червоного прибрати з ВТК. Спочатку дракон. Давайте ось так. Ну, давайте його все ж приберемо, звільнимо собі правий фланг, там будемо прокидати в порожнечу. Він трішечки не добрався, 129, ну йому вистачить. Там зараз ми підірвемо червоний і фіолетовим його доб'є. Ну і прекрасно. З першим впорались, і Гардред закінчує. Йдемо далі. Тут вже буде важче. Тут Елейн неприємний досить, лікуй і ось цей Ельзбет. Ну, потрібно так і йти. Дракон там ще лікувальний. Дуже багато хілить. Ще й додає критичні удари. Потрібно зеленими йти. Можливо, не брати Гардред, а взяти Старласа, щоб урон з камінчика був більший. Ні, давайте так, спробуємо ще на заповільненнях пограти. Дві мільки все ж краще, ніж одна. Жовтий кристал. Ну він нам не потрібний, той жовтий кристал.
Ну і в Лейна не хочеться багато прокидати. А по-іншому як? Давайте розпочнемо з фіолетової трійки. І ось так спробуємо прокинути в нього трійку. О, як же ж чудово. Ще б знайти трієчку в нього. Якщо я зараз зроблю сині, там складаються фіолетові, і, скоріш за все, він зарядиться. Як нам в центр знайти зелений? Ну, давайте спробуємо так. Трішки йому не вистачає. Давайте ось так. Прибрати Флоренцію, щоб вона не ставила міньйонів. Давайте. І будемо мати Гардред. Так. Гардред. Ну, Лейна ми можемо пробудити зеленими камінчиками. Давайте ось так вдаримо в лікує. Ельзбет засне. Ні, він не йде в сон. Так, чудово, ми навіть Лейна прибрали. Давайте підхилимось. Ну і потрібно забирати цього. Він там заповільнений. Якщо влетить в нього два камінчики, то він може й не зарядиться. Просто я хочу зараз підірвати кристал червоний і перезарядити Гардред. Добре. Давайте прямо в нього два удари. Так.
Скільки там в нього залишилось? Зараз буде докидання від Брамбла через два ходи, тому ну, давайте ось так червоний у нього. Прекрасно. Чудово. Ну, тут вже мегаміньйон зараз злікуємо, впорається. Але він зараз нам його прибере, так? Майже. Добре, йдемо далі. Долар флюр. Пішов котик, Соломея і Анант. Тут немає синіх в обороні, ось в чому проблема. А Брамбл мені подобається. Брамбл може чистити дулю. Арчибальд буде знімати стаки Ананда. У нас немає просто чим здеспелити Соломею. Я думаю, що тут замість Груверта потрібен Рей. Ну, жовті хто там мене килим. Не бачу сенсу його брати сюди. Та давайте так спробуємо. Можливо, десь докидання від Рея, від Брамбла та якось нам допоможе. Ну, хто тут найбезпечніший, так би мовити? Тут долар флюр, тільки в центр треба прокидати. Тому що інших заряджати взагалі не хочеться.
У нас є трієчка червоних в неї, там підтягнеться до гори фіолетовий. Буде трійка фіолетова. Ну і, можливо, щось доїде. Давайте ось так. Ні, нічого не доїхало. Давайте тоді зробимо таке комбо. Так, добре. Хоч. А, ну так, я її зарядив ядро. Молодець. Давайте тоді так. Спробуємо зняти. Чудово. І Рей докинув ману. Давайте спробуємо її. Травління лягло. Так, тафер. Нам брамбл потрібен, а з зеленими щось взагалі якась біда. Ну, давайте ось так. На наступний хід вона зникне. Там 250. Отравління там потужне, 979. Давайте ось так якось обережно. Так, добре. Давайте трійку в тафера. Ну, це було зайве. Це було зайве, бо ми можемо не пережити. Пережили, це чудово. Тоді знімаємо з себе, підліковуємось. Ананда Соломею ми, певно, заберемо, якщо використаємо дракона з Арчибальдом. Давайте. Так, Соломеї вистачить. Навіть котику вистачило. Ну, давайте Гардред дозарядимо.
Добре. Докидання у нас буде через два ходи. Тому давайте так. Котик і отак в порожнечу зелений. Чудово, у нас є дюваль. Зараз ми його знову заберемо. Ось так. Добре. Рей на другому заряді. Давайте спробуємо врятувати Брамбла. Там підхил зараз буде від. А, ні. Мегапаразит все ж забрав. Тому давайте ще раз. Ще раз воскрес. Ну, добре. У нас є Арчибальд. Давайте ось так трійку червоних. Давайте Арчибальд, там під ним є трієчка зелених. І ось так. Ну і прекрасно. Впорались. Йдемо далі. Біма, Анан, Чихтрингада, Сейбл. Біма. Біма, нам щось потрібно знімати. Так, ти. Угу. Угу. Тут все ж поверну Груверта. Два синіх, хоч і в куточку, але давайте трійкою зелених сходимо. Так, в нас є зелений кристал. Біма заповільнений, тому давайте ось так. І робимо кристал. Так. <clears throat> Зараз потрібно обережно. Це ми зробили два ходи. Це нам потрібно, щоб Арчибальд зняв ріст. Давайте ось так зелененький. І він зараз зніме ріст. Так, чудово. А тепер можна провокувати біму і дозаряджати зелених наших. Ну, прекрасно. Зелені заряджені. Так. Промахи ми знімаємо. Чи потрібно зараз бити? Чи дати Читрінгаді відхилити? Я думаю, що потрібно ось так пропустити хід. Так, вони заснули. Ну, гру верта я не подумав, потрібно було раніше в Сейбл відправити. Тут моя помилочка. Ну, в сні зараз Арчибальд повинен непогану шкоду їм нанести. Давайте подивимось. Да, по 1600. Червоний кристал не хотілося б зараз підривати. Давайте ось так обережно. Чудово. Хотілося б зараз зібрати фіолетові, але там сейбл. Давайте, можливо, ось так ще почекаємо. Так, чудово докидання від Брамбла. Ну тоді в цього Устата Нанда б'ємо. Сейбл вистачає. Чудово. Ну і цього забираємо дювалю. 4000. Прекрасно. І ось так. Впорались.
Йдемо далі. Тут дві Сейбл. Лікуй, Груверт і швидкий лікар. Мегапаразит. Ну, можливо, ми Груверта якось встигнемо прибрати, не знаю. Давайте тут дві Сейбл, тому зелененькими підемо. Можна скласти червоні і фіолетові. А можна трійку фіолетових скинути в лікує. Можливо, там доїде зелений і в нас буде четвірка. І поки не будемо чіпати Груверта. Хай це заповільнення трішки на них навішається. Давайте, все ж мені подобається ось такий хід. Так, зелений виїхав. Але трішки низько. Ну, давайте тоді ось так трійку червоних. Є в нас четвірка. Прокидаємо її в лікує. Лікуй все одно буде бити. Нам бажано б дюваля зарядити. Да, я туди взагалі на своїх не дивлюся, а в Сейбл же ж відображення і ми заповільнені. Тоді взагалі немає сенсу зелених збирати, не знаю. Давайте ось так. У нас немає ні зелених, ні дюваля. Так, на Груверту це ще буде 3 ходи. На Арчибальді один хід. Ще поле з цими синіми.
Можливо, лікуй зараз буде бити, то є сенс. У нас вже спало з брамбла заповільнення. Є сенс підірвати, зробити трійку зелених з підривом бомби і четвірку синіх в нього. Можливо, ще щось буде доїжджати, бо ці сині заважають. Нам потрібно фіол шукати, тому що насмішку тільки Дюваль зможе зняти. Так, доїжджає фіол. Дюваль ухиляється. Давайте тоді так. Так. Є Брамбл. Сейбл вже йде в астрал. Ну тоді давайте ось так. Ну і лікуя тоді не буде сенсу вбивати. Тому що Сейбл підніме. Там і друга Сейбл готується. Давайте тоді будемо так. З одного пострілу ми лікуя не вб'ємо. Насмішка. У нас зараз ще й мегапаразит буде. Давайте щось робити. У нас буде перезарядка, тому вона відправила в Гардред. Давайте її зарядимо. Потрібно швидше це все робити. Так. Ця Сейбл виходить через хід. Через хід. А ця через 2. Да? Да.
Угу. Давайте поставимо ось так. Сюди поставимо ось так. І ось так прокинемо порожнечу поки. Чудово, у нас є дюваль. Чекаємо, зараз виходить Сейбл. Давайте навіть ось так. Сейбл вийшло. Тепер прибираємо таунт і займаємось сейблками. Цю ми спробуємо так добити. Майже вона повинна дотруїтись там. Давайте ось так. Нам потрібен дракон. Ось так. Зарядили, лікує. А він заснув. Чудово. Прекрасно. Дракончик закінчує. Да, сьогодні цікаві бої. Результат сьогодні чудовий. 5 з 5, хоча оборони були різні. Так, місце 1575. Оборонка впевнене А. Атака теж чудово. Це перший день без поразочок пройшли. Ну і чудово. Так, пізніше буду записувати війну, але викладати завтра, коли вона закінчиться з результатом. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось завтра.